Росія тим часом скрізь, де може, намагається оживити тему легітимності президента України і дату двадцятого травня. Щоб чітко все розуміти, з допомогою колег із видання «Бабель» ми подивилися у Конституцію. Отже, чому фігурує дата двадцяте травня? Тому що саме цього числа двадцять четвертого року завершилися визначені основним законом п'ять років Зеленського на посаді президента. Після перемоги на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого інавгурацію провели саме двадцятого травня і присягу він склав тоді ж. У Конституції написано, що чергові вибори президента України проводять в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента. Чому виборів не було? Тому що через російське вторгнення в Україні запроваджено воєнний стан, а він на рівні закону забороняє проведення будь-яких виборів під час війни. Але Конституція вища за закон про режим воєнного стану, і в ній мова лише про Верховну Раду, повноваження якої продовжуються під час війни. Про президента такого немає. То чи втратив він легітимність? Ні. У Конституції написано, що президент виконує свої повноваження до вступу на пост наступного новообраного президента України. І Верховна Рада під час дії воєнного стану продовжує працювати навіть у випадку, якщо термін її повноважень закінчився. Юристи називають це принципом безперервності влади. Як ставляться українці до ідеї виборів під час війни? Більшість українських громадян цю ідею не підтримують, показало лютневе опитування соцгрупи «Рейтинг» по всій Україні, крім окупованих територій Криму і Донбасу. Ідею виборів президента не підтримують загалом шістдесят сім відсотків опитаних громадян, за лише тридцять відсотків. Вибори до Верховної Ради не підтримують шістдесят три відсотки опитаних, точно за тридцять три відсотки. То коли вибори будуть? Лише після того, як закінчиться воєнний стан. Парламент впродовж дев'яноста днів призначить вибори президента і Верховної Ради. Наразі воєнний стан і мобілізацію подовжено до одинадцятого серпня. Що кажуть із цього приводу закордонні партнери України? Легітимність українського президента Володимира Зеленського цього тижня підтвердило керівництво Організації Об'єднаних Націй. Про те, що немає в цьому ніяких сумнівів і Євросоюз, заявив представник зовнішньополітичної служби Є С Петер Стано. Ну а огляд західної преси від наших колег із сайту «Бабель» теж доводить, на маніпуляції Росії ніхто не збудився.